Вітаю! Сьогодні 15 березня, і я хочу з вами посіяти таку квітку, як ліатріс. У мене є фіолетовий, я знайшла білий і захотіла дуже, тому що він мені дуже надзвичайно подобається. Ліатріс – багаторічна трав'яниста рослина висотою 60-70 см, світло і теплолюбива, посухостійка та зимостійка. Те, що я й шукаю, посухостійкі рослини. Віддає перевагу легким родючим ґрунтам. Ось, сіянці зацвітають на третій рік. Але я надіюся, якщо я посажу розсадою, хоча б на слідуючий рік зацвітуть. Гарно переносить пересадку. Використовує для групових та бордюрних посадок. Рослина оригінальна в зрісті, підходить для вигонки. Ось така прекрасна рослинка. Підготувала я пухку землю, касети. Я хочу саджати по одній насінинці. Насіння ось таке. І хоч воно не мілкопильне, його не присипають землею. Тому я зробила ось такі невеличкі-невеличкі ямочки, в які буду закладати по одній насінинці. І все ж таки я трошечки, щоб зацепилося так збоку, буду притрушувати землею і збризувати. Покажу на прикладі одної насінинки. Так, трохи тяжкувато <laughs> брати. Ось беру я одну насінинку. Дивіться, так, я закладую, ось тут у мене така ямка. Трошечки, наче чуть-чуть збоку. Бо коли я буду збризгувати, вона все одно, ну як, її буде видно гарно. І отак я гарненько збризну. І так я закладу по одній насінинці в кожну касету, ну, кожну ячеєчку. Потім я обов'язково накрию або склом, або харчовою плівкою і поставлю на проростання, як завжди, в тепле, світле місце. Насіння таке, яке, ну, видно, яке по поверхні практично сієш. Ну, я трошки, я ж кажу, я углубила, щоб воно гарно зацепилося, бо воно все ж таки не милкопильне, а таке більш крупніше. Ось, і ось такий буде посів такої прекрасної квітки, як ліатріс. Далі буду продовжувати сама.